Не римуються з війною. Із першогроздям, з ластівкою – так, а ще із першоцвітом, посівною, з усім отим, що має щастя смак. Римуються з бруньками й дощами, із дзьобиком тюльпанових ростків, з коханням, життєдайним донестями, але не з кров'ю бравих козаків. Із солов'ями, з райдуг перевеслом, із журавлиним клином поміж хмар, з любов'ю Божою, яка для нас воскресла, але не з жертвами на Аресів вівтар. Ні, весни не римуються з війною, ані з брехнею, що веде на смерть, лише з блакиттю в мирнім супокої, піснями сонця сповненою вщерть.
Моя земля Україна, де ще в світі є така земля, моя чудова неповторна неня, як горнеться до мами немовля, гарнуся я до тебе, моя земле, бо народився я на цій святій землі, бо я на ній живу. Тут радісно мені, і знаю я, що завжди лише ти ведеш мене в незвідані світи. Даруєш щастя, ласку й любов, щоб назавжди я запам'ятав, де народився, там моя земля, і хочеться мені кричати на весь світ: живи, моя земля, багато славних літ. Повторюю слова: матуся Україна, ти матінка моя, а я твоя дитина.
Я не можу спокійно жити. Я не можу спокійно жити, коли плаче моя Україна, наче мати сльозами умита, кров на брук, ніби грона калини. Я не можу спокійно спати, в чорній хустці війна до порогу. Україна то жінка, то мати, споряджає синів у дорогу. З ким воюєм, скажи, Боже правий, хто нам хоче вдягнути кайдани? Кому мало грошей, кому слави, схаменіться, усі ми слов'яни. Межигір'я і Кремль чорту душу продали за багатство і владу. Хто з них заповідь Божу порушив? Не вбий, не стріляй, чуєш, брате? Я не можу спокійно жити. Жах війни то сирітство й розруха. Нам війну не простять наші діти. Нам не треба війни, плачуть внуки.
Чистий цей прекрасний світ від них мені дістався, і я з малих дитячих літ удячністю пройнявся. Батьки зі мною кожну мить, як віддані лелеки, буває, їм не раз болить, коли в житті нелегко.
Проте вони на зло вітрам мою плекають долю. В душі моїй піднявся храм із їхньою любов'ю. Батьки мої, щасливий я у вашім сяйві жити. Я буду вас усе життя, як ви мене любити.
Цінуйте рідний дім і те, що маєте, душа і тіло спокій там знайде, бо більш ніде ви щастя не пізнаєте, ніде у світі вам так добре не буде. Цінуйте затишок гнізда родинного, бо це основа всього вашого буття. Ви зрозумієте в ході життя свого невпинного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття. Цінуйте рідний край, де народились, найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижились, там серце проситься додому із грудей.
Люблю своє рідне село, що в'ється мережкою в літо. Люблю своє рідне село і вірю, ми будемо жити. Сміється над нами блакить і повниться золотом нива. Я вірю, я знаю, усе, усе у нас буде щасливо. І пісня, і хліб за столом, і гук немовляти в колисці, і старості зморшки пречисті, хоч праця солона і важка, і ми не чекаємо дива. Та знаю я точно, усе, усе у нас буде щасливо. Ми будемо зорі зустрічать і будемо радіти світанкам, бо вічне українське село, як вічна його вишиванка, де віра свята і любов, там правда і Бог за плечима. Я вірю, я знаю, усе, усе у нас буде щасливо.